Це будинок на вулиці Добровольського у Кропивницькому. Підготувати багатоповерхівку до опалювального сезону прийшов слюсар.
На даний момент вже в системі є вода. Ось тут знаходиться заглушка. Їх наліто ми їх ставимо. Отут ось стоїть заглушка і отут стоїть заглушка. Наліто ми їх ставимо, а перед опалювальним сезоном ми їх знімаємо, відкриваємо обратку, заповнюємо водою, якщо в системі є вода. О. Дом, коли з водою вже стоїть, він вже готовий до опалювального сезону. Цей будинок практично готовий до пуску отоплення.
У цьому будинку з централізованим опаленням залишилось 30 квартир.
У будинку 100 квартир. З оцих квартир уже третина залишилась центральним опаленням. Слюсари обходять всі свої будиночки. Наші будинки готові до опалювального сезону. На даний час у нас 63 будинка з центральним опаленням.
Мешканка будинку Алла Погорєлая перевіряє, чи теплі батареї в її квартирі.
Холодные. Вот греюсь, бачите? Вот так целый день и хожу. Холодно, ой, я батарею закрываю одеялом. Ой, много плачу. В феврале месяце заплатили 3,5 тысячи. У меня квартира трехкомнатная, 50 метров.
Почати опалювальний сезон готові, не отримали дозвіл на відбір газу, каже заступник міського голови Кропивницького Олександр Вергун. Нині укладають угоди з постачальником газу.
В першу чергу вони передбачають відтермінування оплати по договорам реструктуризації того боргу, який утворився, до 1 січня. І також вони передбачають погашення виключно тіла заборгованості без врахування штрафів та пенів, які були нараховані за несвоєчасну оплату за використання природного газу. Суми договору цих мирових угод його немає, але я хочу ще сказати, що урядом була ініційована постанова Кабінету міністрів, вона прийнята про відшкодування різниці в тарифів, яка також утворилася протягом останніх років. Було створено відповідно робочу групу при обласній державній адміністрації, яка розглядала всі матеріали теплопостачальних підприємств області і приймала ту суму, яка дійсно підтверджена документально, що була утворена різниця в тарифі.
Керівник підприємства «Теплоенергетик» каже, нині підприємство має понад 800 мільйонів боргу.
На сьогоднішній день вартість газу стала елементом, ну, скажімо так, не скільки економічним чинником, скільки військово-політичним. Газ, який нами буде використовуватись для потреб опалення бюджетних установ, це державні установи, це лікарні, це школи, це дитячі садки, це все, що фінансується із бюджету. Так от, вартість газу для них буде складати 27 тисяч, майже 27 тисяч за тисячу кубометрів. Звичайно, тут не треба бути великим економістом, щоб зрозуміти, що Опалення саме бюджетних установ буде наносити величезні економічні і фінансові збитки для нашого підприємства.
Ми маємо, будемо говорити, надзвичайну ситуацію в регіоні техногенного характеру. Це пов'язано з тим, що ми маємо відсутність газу на теплопостачальних підприємствах нашої області. Не доведені ліміти поки що і не визначена ціна. Ціна, тобто, вже практично визначена для бюджетної сфери, це 13, 16 800 за тисячу кубів, але там без транспортування. От. І знову ж таки механізм різниці в тарифах, те, що ми говоримо, я не можу зараз сказати, яка це буде різниця в тарифах, тому що кожне комунальне підприємство має свій тариф. Хоч ми розуміємо, і держава розуміє, що буде різниця в тарифах, і її треба обов'язково буде компенсувати.
За словами заступника голови облдержадміністрації Сергія Поліщука, опалювальний сезон в області теплопостачальні підприємства почнуть після підписання мирових угод про реструктуризацію боргів та отримання дозволів на відбір газу. Це має відбутися наступного тижня. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.